Вітаю вас! Я Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами маловідомими фактами з історії козацької України. Продовжуючи досліджувати трагічні причини, що призвели до втрати козацької держави, ми водночас нікого з козацьких діячів не засуджуємо і не даємо власних оцінок, бо помилково дивитися на історичні події сучасними очима. Але при цьому аналізуємо відомі і відкриваємо нові факти, намагаємося зрозуміти суть і наслідки цього похмурого феномену, аби тепер і в майбутньому не допускати подібних невиправних помилок. Сьогодні мова піде ще про двох гетьманів доби руїни, яких можна назвати видатними очільниками, а можна і монстрами руїни, про Павла Тетерю та Івана Брюховецького. Спробуємо дослідити, чи були вони винні у подальшому занепаді козацької держави. Український шляхтич Павло Мошковський після навчання у Києво-Могилянській колегії працював підписком Луцького Гродського суду, де і примкнув до армії Богдана Хмельницького у серпні тисяча шістсот сорок восьмого року. Наступного року він вже писар Переяславського полку війська Запорозького. Вочевидь, тоді ж і отримав своє козацьке прізвисько Тетеря. З тих пір кар'єра у війську стрімко рушила вгору. Павло очолював посольство за кордон, супроводжував Тимоша Хмельницького в дорозі до Молдавії з метою укладення династичного шлюбу з Розандою Лупул, брав участь у всіх військових кампаніях, а влітку тисяча шістсот п'ятдесят третього року став переяславським полковником. Тетеря був у складі українського посольства в Москві у березні п'ятдесят четвертого року, де виробляв так звані березневі статті Переяславської угоди. По смерті Богдана Хмельницького у п'ятдесят сьомому році Павло Тетеря посів уряд генерального писаря у гетьмана Івана Виговського. При цьому він був одружений з рідною сестрою нового гетьмана Тетяною. Але по її смерті Виговські не дали Тетері належну йому спадщину покійної, що у майбутньому стало причиною їхньої ворожнечі. А поки Тетеря взяв активну участь разом із Юрієм Немиричем в укладенні Гадяцької угоди про союз України з Польщею та Литвою, саме він був автором концепції існування Великого князівства Руського. Часто їздив з дипломатичними місіями до польського короля та й взагалі бував в Україні рідше, ніж за кордоном.
Свій уряд генерального писаря Тетеря попервах зберіг і за нового гетьмана Юрія Хмельницького. При цьому не приховував своєї пропольської орієнтації. За завданням уряду Речі Посполитої намагався всіляко відмовити гетьмана від підписання угоди з Московським царством. А коли це сталося, склав свій уряд і певний час був радником при королі Яні Другому Казимирі. Цього ж часу вдруге одружився на доньці Богдана Хмельницького Олені, вдові замученого москалями Данила Виговського. Десь у середині жовтня тисяча шістсот шістдесят другого року через розповсюдження кривавої міжусобиці в Україні Юрій Хмельницький зрікся гетьманства, і його наступником поки що не афішовано, за рішенням старшини, став Павло Тетеря. При цьому в листі до короля він сам визнавав факт обрання, але проти його волі. Тим не менше, вже в наступному році Павло Тетеря в якості гетьмана висунув Польщі жорсткі умови, зокрема домігся звільнення полковника Івана Богуна та інших ув'язнених поляками козацьких старшин. А ще Павло Тетеря відіслав назад гетьманські клейноди, прислані королем у березні шістдесят третього через гінця Івана Мазепу. Згідно статусу, їх мав привезти офіційний посол. Згодом, як гетьман правобережної України, очолив козацькі полки у поході Яна Другого Казимира на відірване московитами лівобережжя з метою об'єднати обидва береги козацької держави під однією булавою. Тут і були написані найбільш чорні сторінки в біографії Тетері. Спершу він мовчки спостерігав, як у лютому шістдесят четвертого року поляки звинуватили у зраді та розстріляли без суду та слідства знаменитого полковника і улюбленця українців Івана Богуна. Нібито той готувався зі своїми козаками перейти до лівобережного гетьмана Брюховецького. Далі більше. Агресивні дії вояків Речі Посполитої під час цього походу викликали збройний опір навіть у правобережних козаків. Скрізь по країні вибухали повстання проти поляків, а отже й проти гетьмана Тетері. Коли схопили першого вождя цих виступів Дмитра Сулимку, то деякі сліди привели до Івана Виговського, який був у складі польського війська на чолі свого загону. Його було заарештовано і позбавлено всіх прав та привілеїв, навіть попри сенаторський титул. Без всякого суду і слідства колишнього гетьмана розстріляли в селищі Рокитному шістнадцятого березня шістдесят четвертого року. Однак слід зауважити, що у складеній перед смертю духівниці Виговський не звинувачував в цьому Тетерю. Далі Павло Тетеря усіляко сприяв каральним діям польської армії на правобережжі. Зокрема, ніяк не відреагував, коли військо під командуванням польського воєначальника Стефана Чарнецького сплюндрувало Суботів. Той наказав викинути тіла Богдана Хмельницького та його сина Тимоша з родинної гробниці, спалити і вистрілити їхнім попелом з гармати.
Також гетьман особисто очолював рейди проти повстанців. Так він розгромив загони бунтівного полковника Івана Поповича, а потім жорстоко скарав його. На початку шістдесят п'ятого року Тетеря розбив біля Умані загін полковника Івана Сербина, при цьому сам Сербин загинув. А ще Тетеря наказав заарештувати і відіслати в Мальборський замок київського митрополита Йосипа Тукальського та колишнього гетьмана Юрія Хмельницького, який на той час вже був ченцем. Через всі ці вчинки навіть дружина Тетері Олена Хмельницька приєдналася до опонентів чоловіка, але потім була схоплена і вивезена до Речі Посполитої. Та навесні шістдесят п'ятого року урядове військо Павла Тетері було розбито під Брацлавом новим претендентом на булаву Василем Дроздом-Дрозденком. Гетьман хутко повернувся до Чигирина, зібрав речі, прихопив весь державний архів, військову скарбницю, гетьманські клейноди і з невеликим почтом через Кам'янець пішов у Польщу. Проте Тетеря не зрікся гетьманства і булави офіційно не складав аж до січня тисяча шістсот шістдесят шостого року, коли правобережні козаки на загальній раді обрали нового офіційного повного гетьмана Петра Дорошенка. А Тетеря оселився у Варшаві. Від влади Речі Посполитої дістав посади полоцького стольника та старости Барського, Брацлавського, Ніжинського і Чигиринського. Але життя у Польщі у нього не склалося. Поляки все рівно дивилися на Тетерю як на козака, тобто з недовірою і острахом, не приймали за свого і всіляко перешкоджали його діяльності, позаяк Тетеря допомагав Львівському православному братству. Його навіть пограбували варшавські єзуїти. Дружина Олена, скориставшись відсутністю чоловіка, спакувала ще батькові гетьманські клейноди і таємно втекла назад в Україну, де її слід урвався. тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року за вироком Люблінського трибуналу Павло Тетеря став банітою та інфамом, тобто вигнанцем і безправним. Вочевидь, завдяки інтригам своїх ворогів, зокрема шляхтича Стефана Пісочинського, який повсякчас намагався вивідати козацькі таємниці і заволодіти скарбами Тетері. Тому в першій половині липня цього ж року з невеликим гуртом однодумців Тетеря перейшов кордон Молдавії та прибув до Адріанополя на території Османської імперії, де й оселився. Від султана Павло Тетеря одержав санджак у Ларіссі, тобто володіння. Також отримував щоденну пенсію в двісті аспрів. Але на початку квітня тисяча шістсот сімдесятого року він несподівано помер. Старшини Василь Іскрицький та Атанасій Піроцький, які були разом з ним в еміграції, стверджували, що колишнього гетьмана отруїв Стефан Пісочинський, а той і не заперечував вбивство, але казав, що це зробив не він.
Поховали Павла Тетерю, можливо, в одній з грецьких православних церков Адріанополя, але точне місце невідоме. На цей час вже два роки не було в живих і запеклого супротивника Тетері, лівобережного гетьмана Івана Брюховецького. Поляк за походженням, а полтавець за народженням, цей монстр руїни розпочав свою кар'єру у війську Запорозькому в часи Хмельниччини. Був старшим джурою гетьмана Богдана Хмельницького. Загалом у того було сорок джур збройносців. При цьому Іван виконував деякі дипломатичні доручення гетьмана, а також виховував його молодшого сина Юрася. Вже восени п'ятдесят дев'ятого року під час нових гетьманських виборів саме Брюховецький їздив на Запорожжя, аби схилити запорожців до підтримки кандидатури свого вихованця Юрія Хмельницького. Але так захопився запорозькою вольницею, що залишився на Січі. Потужний ораторський талант Брюховецького, застосування ним хитромудрої демагогії та вміле жонглювання болючими соціальними темами справили неабияке враження на запорожців, і вони невдовзі обрали його своїм кошовим отаманом. Згодом Іван Брюховецький був чигиринським городовим отаманом, тобто керував гетьманською резиденцією за гетьмана Юрія Хмельницького. Але коли той вирішив відмовитися від булави, Брюховецький знов повернувся на Січ, де його проголосили кошовим гетьманом. А коли шістдесят третього року московський цар, аби заспокоїти козацтво, видав указ про вибори нового повного гетьмана на лівобережжі, Брюховецький одразу скористався цим шансом. В якості власної передвиборчої програми він висунув злободенні лозунги: суттєво зменшити податки, обмежити старшинське землеволодіння, припинити братовбивчу війну тощо. І ці заклики припали до душі не лише козакам, а всьому лівобережному населенню. У червні цього ж року у Ніжині відбулася Чорна Рада, на якій Іван Брюховецький виступив кандидатом на гетьманство від Запорожжя і південних полків Гетьманщини. І переміг. Під наглядом московських військ його було обрано гетьманом лівобережної України, а всіх його опонентів заарештовано і трохи згодом страчено. Одразу після обрання Брюховецький, підтриманий московською зброєю та грошима, почав воювати з правобережними козаками і поляками. Хоча, мусимо визнати, ним також рухало прагнення об'єднати всю Україну під однією булавою, звісно, під своєю. Але ці начебто благородні устремління захлинулися в бурхливому потоці з крові та сліз українців, адже всі спроби об'єднання впиралися в необхідність фізичного знищення опонентів, бо так диктували ті, хто стояв за спинами козаків і насправді творив руїну. Москва, Варшава, Стамбул, Бахчисарай, а ще Ватикан, магнати, жиди.
Вони прагнули руками самих же українців до коріння винищити всю Україну, бо існування вільної, багатої та щасливої козацької держави протирічило самій основі тогочасної світобудови. І Брюховецький також став заручником цієї смертельної боротьби, яку вели за Україну численні сили зла, кожна з яких сама по собі була набагато сильнішою за козацьку потугу. Гетьман вдало захистився від польських військ, які привів на лівобережжя сам король Ян Другий Казимир. Потім невдало намагався підкорити правобережжя. Зрештою, протистояння з правобережним гетьманом Павлом Тетерею набуло рис особистої ворожнечі. У той же час Брюховецький проводив адміністративні та фінансові реформи на підконтрольній йому території, створив чотири нові козацькі полки, намагався модернізувати військо. Але його соціальна політика, якою він підкупив українців під час гетьманських перегонів, провалилася. Тому у вересні шістдесят п'ятого року гетьман разом з старшиною полковниками прибув з офіційним візитом до Москви. До речі, це сталося вперше в історії українських гетьманів. Там, у грудні, він підписав ганебні московські статті, нову політичну угоду, яка значно обмежувала державні права Гетьманщини, посилювала її адміністративну, військову і фінансову залежність від Московського царства. А ще гетьман одружився з дочкою московського боярина і сам одержав боярське звання, як і його полковники. Вашого царського пресвітлого величества, благодетеля мого милостивого, вірний холоп і найнижчий подножок пресвітлого престола Івашка Брюховецький. Так він підписався. У тисяча шістсот шістдесят шостому році сталася справжня дичина. За наказом Брюховецького було спалено на вогнищі п'ятьох жінок з Гадяча разом з дружиною місцевого полковника Семена Остренка, яких звинуватили у чаклунстві та відьомстві, внаслідок чого дружина гетьмана Москвинка Дар'я захворіла і втратила дитину. Це єдиний подібний випадок, зафіксований за часів козацької України. Над гетьманом згущувалися чорні хмари. Українці були невдоволені постійним збільшенням податків та зборів до царської казни, чого настійливо вимагала Москва. Майже у всіх великих українських містах розмістилися московські гарнізони. Царські воєводи силоміць відбирали у селян хліб для утримання своїх військ. Московські солдати безкарно чинили грабунки козацьких домівок, насилля над жінками та вбивства козаків. Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, стало Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року між Москвою та Варшавою, підступно укладене в обхід України, за яким вороги поділили Україну між собою навпіл по Дніпру. Зобов'язання перед козаками було нахабно знехтовані, права козаків розтоптані, обіцянки про захист і допомогу забуті.
Все це викликало збройний опір українців. Скрізь на лівобережжі відбулися великі виступи проти московських залог. Бачачи, що цей процес вже не зупинити і що під загострену бойову косу може потрапити і його голова, Іван Брюховецький вирішив сам очолити народне повстання. І несподівано для всіх закликав на допомогу запорожців і правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Той, до речі, у разі успіху погодився відмовитися від булави на користь Брюховецького. Також на бік повсталого гетьмана стала українська церква. У січні шістдесят восьмого року на старшинській раді в Гадячі Брюховецький висловився за ліквідацію московської влади в Гетьманщині та перехід України під османський протекторат. Рада прийняла цю пропозицію. А навесні почалося збройне вигнання московських гарнізонів з українських міст, яке очолив полковник Іван Сірко. На початку літа шістдесят восьмого року Петро Дорошенко з військом переправився через Дніпро і попрямував до Диканьки, де на Сербиному полі мав зустрітися з Брюховецьким для проведення спільної військової ради. Але під час перемовин сімнадцятого червня Брюховецького схопили Дорошенківські і силоміць повезли до табору Дорошенка. По дорозі сталася трагедія. Розлючені козаки з кола колишнього конкурента гетьмана Якима Сомка забили Брюховецького до смерті обушками та буквально роздерли його тіло на шматки. Козаки обох таборів були шоковані цим вбивством, приписуючи його замовлення Дорошенку. А командир особистої охорони Брюховецького і його побратим, запорозький полковник Іван Чугуй, вивів запорожців з розташування обох гетьманських військ на Січ. Незабаром, намагаючись якось залагодити справу, Петро Дорошенко організував Брюховецькому поховання з почестями в Гадяцькій Богоявленській церкві, а перепоховано прах гетьмана в Успенській церкві села Лютенька. У подальших випусках ми продовжимо досліджувати похмурий феномен втрати козаками власної унікальної держави на прикладі конкретних діячів доби руїни. А головне, будемо вчитися робити правильні висновки, аби й тепер не припускатися подібних помилок. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку вже можете шукати в українських книгарнях, замовляти в онлайн-крамницях. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки і коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.